Пане Ахметов, доброго дня.
Привет, Михайло, привет. С меня встречаешь?
Так.
<laughs> Здравствуйте.
Скажіть, будь ласка, скільки ви будете в Україні днів?
Да. Не знаю. Обязательно?
Так, мене потім звинуватять, що це слова вирвані з контексту, але дуже показовий вступ, і Ахметов тут треба зауважити. Знаєте, мені пригадується, я якось пішов в Центр сучасного мистецтва Києво-Могилянської академії, це було, потім його закрили через протести лівачні всякої, а разом з лівачнею, значить, до цього долучилися і правачня, якби це прикро не звучало, такі навіжені, та? Вони не розуміють, що таке сучасне мистецтво. Так, одна з картинок, яку я там бачив, це Арсен Савадов, є такий фотограф. Тоді виставка була присвячена Донбасу, і це одна з не найстрашніших фотографій, де це реальні шахтарі, вони реально в балетних пачках. Там є інша фотографія, де вони пхають собі духові інструменти в існуючі отвори в тілі, скажімо так. І ця картинка, вона мені демонструє, що був Донбас, який постійно казав, що його на коліна не поставлять, і його треба почути, але це була розмова глухого з німим, і такими руками Ахметова, в принципі, робилося протистояння всього Донбасу з усією Україною. Ну, тобто, що вони особливі. Ахметов міг зупинитися сепаратизм, зупинити. Тут варто пригадати 14-й рік, коли в етері було темрява і голоси Ахметова і шахтарів, або там активістів, які вийшли, там вимагали чогось. Це ж робиться через коліно. Ахметову відомо робить, як це робиться, хай згадає там долю Ахата Брагіна і так далі. Але це все контексти, та? Контексти, і тут навряд чи коментар потрібен до цієї картинки Арсена Савадова. Чим був Донбас в Україні до 2014 року. Тобто такий покруч з завищеною самооцінкою, очевидно, історичний інвалід і просто інвалід інтелектуальний, хоча там багато хороших людей. Зараз маємо те, що маємо, і те, що з неприємного, це зараз накидаю контекст, а далі ваші коментарі. Ну, почалося все ж, скажімо, відбілювання свого якогось реноме. Ну, Євген Щербань, син вбитого Щербаня, на Громадському випустив тоді фільм «Спадкоємець», хочу нагадати, там, де були фігурантами і Ахметов, і Тарута, інші люди. І ця от їхня війна, це ще до початку Великої війни, відбілювання образу Євгена Щербаня, і от в усьому винен Тарута і Ахметов, а ті ж відкараскувалися. І от у нас виходить інтерв'ю в Вашингтон Пост, Точніше, стаття Вашингтон Пост про Ахметова, яку потім, власне, передруковує видання «Фіали Українська правда». По порядку. Спочатку Вашингтон Пост, там можна погортати, де роль Ахметова тут, вона, він білий пухнастий тут, в цій статті. І цитату, яку виносить потім видання «Фіали», ні, все, ну, от можна на обличчя подивитися ще раз, та? Напівпублічного персонажа. І що ми маємо? Ми маємо ще цитату, яку потім видання «Фіали Українська правда» тиражує, що граючи в підкидного дурня, так Ахметов розповів, як зробив свій перший капітал. Граючи в підкидного дурня, повторюся. Ніякої бабусі, ніяких яблук. Просто граючи в підкидного дурня. Це відбілювання зараз відбувається, та досить активно, там через медійні канали, хоча Ахметов продав свою ніби медіа-імперію, а Олексій Продайвода працював на каналі Україна 24. І мені цей дзвіночок неприємний. Я не хочу, особисто я не хочу повертатися в Україну минулого, ту, яка була, в олігархічну Україну, в якій Ахметов знаходить собі застосування або через монополізм, скажімо, на енергетичному ринку, як компанія дтек. Я віддаю належне професіоналізму працівників дтек, але Ахметов, вибачте, ошукав мільйони українців на грубі гроші. Прошу. Тепер коментарі.
Ну, в мене трохи конфлікт інтересів колишній, та, тому що я працював на деолігархізованому, та, на деолігархізованому.
Колишній. З колишніми не буває конфлікту інтересів, з колишніми буває суд по поділу майна.
Та все, кинь її вже, ну, нарешті.
Ні, та все вже кинуто, да, і все нормально. Я, до речі, завдяки деолігархізованому каналу познайомився з паном Романом Сущенком. Якщо пан Роман пам'ятає, те ми сюжет з вами знімали, коли вас звільнили з російської неволі. До речі, вийшло все доволі об'єктивно, незаангажовано. Ну, там можна було насправді працювати, але, звісно, було.
Я навіть пам'ятаю, що ви торгову марку Springfield поважали до тої, яку ми сьогодні почули.
<laughs> Так. Ну, власне, та, Роман, ти правий, що можна було це зупинити в 2014 році, і Рінат Ахметов міг це зробити. Я ж просто там був, я там їздив, я був у Луганську, я був у Донецьку, я заходив у захоплену будівлю Луганського СБУ, де сиділи Болотов, Карякін, це місцеві мешканці-сепаратисти, так би мовити, да, і якісь там ще німецьке прізвище, Шальке, якось його, ну, неважливо.
Шалька – це футбольний клуб.
Коротше, вони сиділи, Та, я спеціально так сказав, тому що я не пам'ятаю прізвище. Там німецьке прізвище, коротше, там перші ці дійові особи луганського сепаратизму початку квітня 2014 року. Вони сиділи в захопленій, до речі, Грішин там теж, я з ним там зустрівся наступного дня, який сьогодні пропускає ефір, він там теж був. Ми там з ним зустрілися. І вони сиділи під українськими прапорами і розповідали, що ми не хочемо відокремлення, ми просто хочемо, там, щоб нас услышали, от это вот услышьте Донбас, ми хочемо прав, ми, бачите, от українські символи, ми їх не оскверняємо. Ну, ми реально сиділи в захопленій будівлі СБУ там з українськими прапорами і поки не прийшли, власне, росіяни, бородаї оці всі, і цим не скористалися. І можна було оце просто все отак зробити, і їх навколо, а навколо українська поліція, українська ГАІ, там я пам'ятаю, що тоді ДАІ це було, їх охороняли і проросійський мітинг в партії регіонів з прапорами, приїхав Добкін, його там облили зеленкою, ну, коротше, можна було це все спинити, і, можливо, якби це все спинилося тоді, що називається, в зародку, то росіяни би, можливо, би не втрутилися, або втрутились би в якийсь інший спосіб, якому можна було би протидіяти краще. Ну, власне, так, ти правий, можна було це все спинити, і Рінат Ахметов міг це все зробити не гудком. Я пам'ятаю ті кадри, як Тарута там за кермом Мерседеса в Донецьку.
Ну, гудів Тарута. Гудів Тарута, як в Маріуполі він гудів, теж дуже активно.
Так, я ж пам'ятаю. Так.
Пане Романе.
Ну, як на мене, звісно, всі ми, журналісти, вивчаємо походження перших капіталів не тільки по якимось детективним історіям, а по справжнім фактам. І історія збагачення цього персонажу, ну, ми добре знаємо, читали і не тільки на парканах. От. Як на мене, мені здається, що цей олігарх просто невірно оцінив ризики на той час і сподівався, що його капітал збільшиться таким чином. А саме його ставлення до грошей, до його амбіцій просто використав Кремль. Він давно вже грав за цими правилами, він давно корумпував еліти Донбасу, слухаючи, підтверджуючи їхні, скажімо так, казочки, посилаючи наративи і говорячи, що вони один народ. От. А коли вже, ну, насправді почалися бойові дії, коли почалися гинути люди, я так розумію, що задню вже було давати пізно. І оцінка ризиків, ну, відбулася нова. Я маю на увазі, що почалися втрати всіх активів. От, і даний олігарх чітко зрозумів, що, ну, в Росії в нього не буде нічого, в нього все заберуть. Тому він переключився сюди, на Україну. От, ну а зараз втрати – це як ланцюгова реакція ядерна.
Вони відбуваються, його кроки, відмова від медіаактивів, я думаю, це не остання відмова від його активів. Оптимізація відбувається, але від того нічого доброго не варто чекати українцям.